Так, бажаю міцного. З святами вітати не буду. Коротко хочу побажати дійсно українцям і україночкам, ті, які на фронті, ті, які допомагають фронту. І не словом, а ділом. Фу, блядь. Скотина. Падла, кіт на дорозі, блядь. Прикинь, висадила. Ну, диви, блядь. Сука. Я вже думав, ждун сидить, блядь. Хай тобі всяче. Їзда така, <laughs> треба дивитися, бо і быстро ж не остановишся, блядь. Його треба завчасно побачити. Ну, така їзда на фронті, хлопці, це по всім секторам, по всім напрямкам. Ніхера тут не зробиш. Хіба що виставлять мобільні групи із числа мусоров, які будуть збивати FPV во главі з Клименком, оцим ждуном алкашиком, блін. Зливим мусором. Йоп, пересете, блядь, другий кіт так. Ви що, сука, тут і лаяться не можна. Так от, хочу побажати дійсно українцям, щоб у 2026 році ми позбулися всі разом Голобородька і його оточення, оцих Міндічей, Хламіндічей, Шмигалів, Умєрових, Татарових, Єрмаків, цю всю ФСБшну грядку, а все оточення Голобородька — це є виходці з Партії регіонів, це проросійське оточення, відверто російське. І цілі фракції, на жаль, у Верховній Раді очолюють російськими гражданинами, да, этими пророссийскими бойками, да, і, ну, остальна там челядь. Так от, я хочу, щоб ми позбулися цієї проросійської мерзоти, яка не дає нам виграти у війні. І дуже важливо сказав Андрій Білецький, що він сказав, що на фронті вони не можуть завоювати станом на зараз Донецьку область і остатки Луганської. Поэтому вони її продавлюють через мирний сраний план. Ніякий це не мирний план, це капітуляція. Під любим соусом, підтягнута під референдум. Це щоб було зрозуміло. Поэтому розуйте баньки. Якщо ви ще як стадо баранів побіжите на референдум і проголосуєте не за мир, а за свою смерть через референдум, а він, Голобородько російський, проросійська ця движуха, хоче на вас повісити, да, втрату територій, По суті, втрату суверенітету, сотень тисяч життів, мільйони біженців, втрату міст і сіл зруйнованих через референдум хочуть повісити на вас. Ви ще ж додумайтеся, вже раз Голобородьку притягли, додумайтесь ще раз це зробити. І будуть ті вибори чи не будуть, дивіться, ні Голобородька, ні Петя, ні Вова, ні Яники, ні Юрки ніяким чином не можуть бути очолити нашу країну. Виберіть, будь ласка, один раз українця по національності, патріота по один раз. У нас 70% уряду і Верховної Ради почему-то лица с еврейской национальности. Я не антисеміт, нічого не маю проти любого народу, але просто вважаю, що в Україні мають правити українці. Багато в Кнесеті українців. Чи оцей Чебурек Умєров, откуда він там? Чи оцей Давід Браун, блін. Ну це ж жахіття насправді. Так. Що хотів, коротко сказав. Буду вже там, блядь, оці птички. Бо у нас тут така потужна потужність, блін, ну просто чудово. Вас всіх обняв і розуму, панове, розуму. Я не знаю, виключайте ящик своєї голови, той телевізор, чи що ви там робите, блін, прекращайте. Має бути розум. Все, всіх обняв, все буде Україна.